Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, з молитвою, щоб наші захисники залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами разом читати Біблію. Гріх Лотових дочок. Ми зупинились. І ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І прийшла старша та й поклалася з батьком своїм, а він не знав, коли вона лягала й коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: "Ось я минулої ночі поклалась була своїм батьком, напіймо його вином також ночі цієї, і прийди ти, покладись з ним, і оживемо нащадків від нашого батька".